двадцять сім дронів для десятої гірсько-штурмової бригади. Благодійний фонд «Ефективне волонтерство» передав безпілотники українським захисникам. Усе в межах флешмобу «Ударний дрон для Зе Ес У», започаткованого Коломийською військовою адміністрацією. Благодійний фонд «Ефективне волонтерство» – це об'єднання небайдужих коломийських підприємців, які підтримують Збройні сили України від початку повномасштабного вторгнення. Насамперед передають засоби тактичної медицини на передову, ділиться співзасновник фонду, волонтер і підприємець Віталій Лазарович.
Ми закупили цього разу двадцять сім еф пі ві дронів. Хлопці їх тестили, вони їм підходять.
Вартість дронів близько десять тисяч доларів. Кілька з них обладнані додатковими камерами, продовжує Віталій Лазарович.
На три з двадцяти семи дронів ми поставили, ну це таке новшество, поставили камеру нічного бачення. Сподіваюся, це допоможе нашим хлопцям.
Придбали безпілотники в Україні, а зібрали їх представники Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери, ділиться співзасновник організації, підприємець Андрій Грабчук.
Мені здається, це зараз нормально для кожного нормального українця допомагати, вкладатися, і тому ми це постійно робимо.
Усі дрони передали для потреб військових десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Дякуємо фонду «Ефективне волонтерство» та всім небайдужим людям за цю зброю. Вона нам допоможе.
Передали дрони в межах флешмобу Коломийської військової адміністрації «Ударний дрон для Зе Ес У».
Цей флешмоб продовжується і в цьому році, і вже, як бачите, практично кожного тижня зголошуються підприємці, меценати і далі підтримують наші Збройні Сили України. З фондом «Ефективне волонтерство» ми вже співпрацюємо тривалий час і дякую їм, що вони завжди відгукуються на звернення наших військовослужбовців, і спільно ми допомагаємо і вирішуємо ті питання, які на сьогоднішній день є актуальними для наших воїнів. Таким чином наближаємо спільно нашу перемогу.